Напевно, ти здивуєшся тому, що я зараз скажу.
I said for thirty-three years.
Але правда проста: причина, чому у тебе досі немає тих грошей, яких ти прагнеш, зовсім не пов'язана з економікою, твоїм шефом, урядом чи твоєю освітою.
Again,
Насправді, справжній ворог сидить усередині тебе, прихований, діє мовчки щодня без твого відома і руйнує твої фінанси.
I the phone's full of helping I was
Я говорю про те, що майже ніхто не розуміє по-справжньому, але що керує всім твоїм життям, твоя парадигма. Знаєш те постійне відчуття, коли працюєш, працюєш і в кінці місяця ніколи не залишається грошей.
and so I said, this is an idea, something
Або той страх, який паралізує щоразу, коли ти думаєш про інвестування, зміну роботи чи початок бізнесу. І найгірше той внутрішній голос, який постійно говорить: це не для тебе, у тебе ніколи не буде справжніх грошей.
This is the person's name. I forget uh, Ron Burnt Davis.
Я добре знаю цей голос, він кричав у моїй голові багато років. Більшість людей проводить усе життя, намагаючись вирішити проблему відсутності грошей, дивлячись не туди.
And she was doing heavy lifting, I guess. So at any rate,
Вони вірять, що винна погано оплачувана робота, несправедливий уряд, відсутність можливостей, а деякі навіть думають, що народилися з якимось фінансовим прокляттям. Але правда полягає в тому, що справжня проблема ніколи не була зовні, вона завжди була всередині. Завжди йшлося про парадигму.
Gina and I said, I said something about it with you.
Роками я сам потрапляв у цю пастку.
But I said, oh, everything I'm telling you.
Я намагався робити все, знаходив дві, три роботи, погоджувався на понаднормові, жертвував вихідними, святами, все це, думаючи, що гроші нарешті з'являться.
Well, she
Але, як би я не старався, результати завжди були одними й тими ж, рахунки продовжували накопичуватися, грошей ніколи не вистачало, і розчарування лише зростало. Тоді я почав усвідомлювати одну річ: поки я продовжуватиму намагатися змінити лише результати, не змінюючи причину, нічого не зміниться насправді.
called me back and she said, she said, there's a, a phone.
І знаєш, яка була причина? Моя парадигма. Те невидиме ментальне програмування, яке тримало мене в пастці фінансового дефіциту. Свого роду автопілот, який вирішував за мене, скільки я можу заробляти, витрачати і навіть скільки я повинен заощаджувати. Це більш поширене явище, ніж ти можеш собі уявити.
They're doing this film.
Скільки разів ти ловив себе на тому, що говориш такі фрази, як «гроші з неба не падають, щоб заробити гроші, потрібно страждати» або «багаті стають багатими, тому що експлуатують інших».
You in maybe get
Ці фрази здаються нешкідливими, але вони як насіння дефіциту, посаджене в нашій свідомості. І найгірше те, що навіть коли життя дає тобі шанс заробити більше, якщо твоя фінансова парадигма не зміниться, ти зрештою саботуєш усе. Отримуєш підвищення і раптом з'являються нові витрати.
And uh, as I we found the number. And uh,
Отримуєш несподівані гроші і одразу виникає проблема з машиною, терміновий рахунок, борг, про який ти навіть не пам'ятав. Це не збіг, це ментальне програмування.
Був час, до того, як я почав цьому навчати, коли я працював пожежником у Торонто. У мене була фіксована зарплата, без великих перспектив зростання. І навіть тоді я бачив колег по роботі, які заробляли стільки ж, скільки і я, і їм вдавалося заощаджувати, інвестувати тоді, як я ледве міг заплатити за оренду.
They said they're going back. They see us next week. They're coming for a party. And
Знаєш чому? Тому що їхня парадигма була іншою. Вони вірили, що заслуговують на процвітання, я ні. Це було одне з найважчих усвідомлень у моєму житті. Подивитися в дзеркало і зрозуміти, що мій найбільший ворог – це я сам. Що історія, яку я розповідав собі про те, що я бідний, про те, що мені не щастить, була лише виправданням, щоб не дивитися правді в очі.
this weekend, passed me all weekend. And sitting next to the
Моя підсвідомість саботувала кожен крок, який я робив на шляху до процвітання. І я знаю, що це може бути важко прийняти. Можливо, ти слухаєш мене зараз і думаєш: Бобе, ти не розумієш, моя ситуація інша, у мене є діти, у мене є борги, вартість життя зросла. Але я розумію, так. Я вже був там.
my husband this weekend. I hadn't seen him for years.
Я знаю, як важко прокидатися серед ночі, турбуючись про оренду наступного місяця.
And so I just
Я знаю, що таке вибирати між оплатою рахунку за електроенергію чи купівлею їжі. Але я також знаю, що вихід є і він починається в твоїй голові. Перше, що тобі потрібно зробити, це перестати дивитися назовні і почати дивитися всередину. Спостерігати за своїми автоматичними думками про гроші.
walked next door to her, and I just walked through walked into the little room.
Занотовувати переконання, які ти несеш з дитинства.
It wasn't much bigger than
Запитувати себе, звідки взялася ця ідея, що я не заслуговую на гроші. Тому що, повір мені, ти заслуговуєш. Ми всі заслуговуємо. Існують дослідження в поведінковій психології, які показують, що діти, які зазнають впливу негативних фраз про гроші протягом перших років життя, мають набагато більшу ймовірність зіткнутися з фінансовими труднощами в дорослому віці.
and they
Це ніби мозок запрограмований жити завжди на межі.
there and sweating.
І єдиний спосіб розірвати це коло – це перепрограмування. Іншого виходу немає. Якщо ти продовжуватимеш намагатися лише більше працювати, більше старатися, не змінюючи свою парадигму, ти продовжуватимеш ходити по колу.
And they had two cameras, one for the two
Це те, що траплялося зі мною роками. Я перескакував з однієї роботи на іншу, думаючи, що проблема в зарплаті, і ніколи не була.
That's the start. So I, I sat down, I had four questions for them, and
Щоразу, коли грошей ставало більше, проблема також збільшувалася. Це було ніби над моєю головою була невидима стеля, і щоразу, коли я намагався її перетнути, щось траплялося, щоб потягнути мене назад.
they got a roll going, and I just started to talk.
Тому перший крок – це визнати, проблема не у світі, не в шефі, не в кризі, а в парадигмі.
And one when I was
Другий крок – це вирішити, ти готовий змінитись. Чи готовий ти ставити під сумнів усе, що ти віриш про гроші?
Тому що зміни починаються лише тоді, коли рішення прийнято по-справжньому. І перш ніж ти подумаєш, що це дешева мотиваційна розмова, дозволь мені сказати тобі одну річ: те, що я тобі тут говорю, витягло мене з банкрутства, боргів, злиднів і поставило на шлях процвітання, який триває й досі.
They And so uh, my, my
І це може зробити те саме для тебе, якщо ти дозволиш. Ти коли-небудь замислювався, чому, навіть знаючи, що тобі потрібно робити, щоб заробляти більше грошей, ти просто цього не робиш? Чому ти вагаєшся прийняти ту пропозицію про кращу роботу? Чому ти відкладаєш початок того проекту, який міг би змінити твоє життя?
horrible trigger Mm-hmm. So they had me in there for a couple hours.
Або, що ще гірше, чому ти, щоразу, коли отримуєш додаткові гроші, робиш усе, щоб витратити їх, ніби гроші можуть обпекти твою кишеню? Це не брак інтелекту, не відсутність здібностей, і тим більше не лінощі. За всім цим стоїть щось набагато глибше, невидиме для твоїх очей, але надзвичайно потужне – емоції та переконання, вкорінені у твоїй підсвідомості щодо грошей.
And I never heard anything from him.
Мені знадобилися роки, щоб це зрозуміти.
And I think that was summer.
Тривалий час я бачив, як повторюються моделі, які тримали мене на мілині. Коли я заробляв трохи більше, я відчував себе дивно некомфортно, ніби це не для мене. Це було ніби існувала емоційна перешкода, яка змушувала мене повертатися до того ж рівня, що й завжди. І знаєш, що найцікавіше? Для цього є технічний термін. Психологи називають це фінансовий термостат.
Spring or something. And I got a C D by FedEx.
Концепція, доведена в дослідженнях нейронауки, яка показує, що, як і термостат у твоєму домі підтримує температуру в межах певного діапазону, твій розум підтримує твоє фінансове життя в межах моделі, яку він вважає безпечною та знайомою. Якщо ти спробуєш заробити набагато більше, ніж ця модель, твоя підсвідомість створить ситуації, щоб потягнути тебе назад. Скільки разів ти бачив, як хтось виграє в лотерею, а через кілька років стає гірше, ніж було раніше?
Said to me, and I interviewed back then. And uh, what
Це сталося з Майклом Керролом у Сполученому Королівстві. Він виграв суму, еквівалентну десяткам мільйонів гривень, у лотерею і менш ніж за п'ять років втратив усе. Вечірки, імпульсивні покупки, абсолютно безвідповідальні фінансові рішення, тому що його парадигма, його розумовий термостат, була запрограмована на бідність. І слухай.
two thousand, I don't know, promoter, two thousand.
Я теж через це пройшов, але по-іншому. Коли я почав виступати з лекціями, і мої перші великі чеки почали надходити, я не міг утримати гроші. Я знаходив причину витратити все. Одного разу я отримав платіж, який на той час здавався мені величезним. І знаєш, що я зробив?
Я купив вживану машину, яка мені навіть не була потрібна, просто щоб відчути себе добре на кілька днів, а потім повернувся до того ж клопоту, що й раніше.
I went back and I said to my wife, you gotta watch this thing. I didn't even
На той момент я не мав жодного уявлення про те, що це моя підсвідомість кричить: «Гей, Бобе, повернись до свого звичного рівня, ти не готовий до більшого». І, можливо, ти зараз переживаєш те саме. Можливо, щоразу, коли з'являється можливість заробити більше, ти починаєш відчувати дивний страх, тривогу, відчуття, що щось піде не так і зрештою саботуєш усе. Це емоційний блок. Він закорінений у досвіді, який ти мав з грошима з дитинства. Можливо, ти ріс, слухаючи, як твої батьки сваряться через рахунки. Або чув фрази, як «гроші – це бруд, багаті люди – погані, якщо хочеш грошей, потрібно багато страждати». Кожна з цих фраз була як цегла, що будувала мур всередині тебе. Невидимий мур, який заважає тобі рухатися вперед. І ось цікавий факт: дослідження Кембриджського університету показало, що до семи років більшість фінансових переконань людини вже сформовані. Це означає, що сьогодні ти намагаєшся мати справу з грошима, використовуючи концепції, створені семирічною дитиною. Тому немає сенсу лише читати книги з фінансів, дивитися мотиваційні відео або робити розрахунки та таблиці. Поки твоя емоційна парадигма не зміниться, гроші можуть навіть з'явитися, але будуть вислизати крізь твої пальці, як пісок. Тож послухай мене, перший крок – це усвідомити ці емоції. Щоразу, коли ти думаєш про гроші і відчуваєш страх, тривогу або навіть гнів, зупинись, глибоко вдихни і запитай себе, звідки це береться. Це справді правда? Чи це лише відображення старої парадигми, якої я навчився, не усвідомлюючи цього? Я роками саботував себе, аж поки не вирішив подивитися на це в обличчя. Я почав писати нові афірмації, повторюючи собі щодня, що гроші течуть до мене легко, що я заслуговую на достаток і що я здатний мудро і збалансовано управляти великими сумами. І спочатку це було нелегко, моя підсвідомість боролася проти, але з повторенням та емоціями все почало змінюватися. І це саме те, що тобі потрібно почати робити зараз. Не завтра, не наступного тижня, зараз. Тому що, поки ти продовжуватимеш підживлювати страх, гроші продовжуватимуть тікати від тебе. Найбільший поворот у моєму фінансовому житті стався, коли я виявив, що єдиний спосіб змінити мої результати – це перепрограмувати мою парадигму.
Як би я не старався, поки я не змінив образ, який я мав про себе щодо грошей, все залишалося тим самим. Тому сьогодні я хочу, щоб ти зрозумів одну річ, яка повністю змінила хід моєї історії – силу свідомого повторення для створення нового ментального програмування. Я пам'ятаю період, коли я був повністю занурений у борги, без перспективи, із самооцінкою, яка була на дні.
Minutes. I did it in my office on Green Street, and I just started talking, didn't stop. And they never,
Саме в цей момент я познайомився з простою, але надзвичайно потужною концепцією – створити нову домінуючу ідею в розумі за допомогою щоденного повторення. І коли я говорю повторення, це не щось пасивне, без емоцій. Це живе повторення, з почуттям, з наміром, ніби кожне слово має силу змінити мою реальність, тому що насправді воно її мало. Отже, я почав процес, який може здатися божевільним для багатьох.
and they picked up. So that's yeah. And I
Я взяв блокнот і щодня писав сто разів ту саму позитивну афірмацію, завжди в теперішньому часі, завжди так, ніби це вже абсолютна реальність. Першою, яку я вибрав, була: я такий щасливий і вдячний зараз, що гроші течуть до мене у все більших кількостях, з багатьох джерел. Безперервно. Сто разів на день. Щодня.
that's online two, three billion.
Без збоїв. Без виправдань.
Wow.
І знаєш, що відбувалося в перші дні? Мій розум кричав, що це смішно. Я чув внутрішній голос, який говорив: «Бобе, ти витрачаєш час. Це ніколи не спрацює. Подивись на залишок на своєму рахунку, подивись на прострочені рахунки на своєму столі». Але я продовжував. Тому що я знав, що це єдиний шлях, щоб зламати старе програмування.
Yeah, it was, it was great. It was a great hit.
І це саме те, що я хочу, щоб ти зробив. Вибери афірмацію, яка представляє те, чим ти дійсно хочеш жити. Пиши завжди в теперішньому часі, ніби це вже відбувається. І повторюй, повторюй і повторюй, поки твій розум не почне приймати цю нову ідею як правдиву. Можливо, ти думаєш, але, Бобе, це просто писати фрази, як це може змінити мою реальність. І я відповім тобі фактом, про який багато людей не знають.
I started in nineteen sixty-eight.
Дослідження Лондонського університету показують, що людському мозку потрібно щонайменше шістдесят шість днів послідовного повторення, щоб створити новий нейронний зв'язок, достатньо сильний, щоб замінити стару звичку. Це фізіологія. Це не магія, це наука. Я бачив це у своєму власному житті і у своїх учнів також. Люди, які раніше не могли заощадити жодної копійки, які жили з перевантаженою кредитною карткою і які після серйозного застосування цієї техніки почали залучати нові можливості, мати ясність у фінансових рішеннях і, найголовніше, змінювати власну поведінку щодо грошей. Я пам'ятаю клієнтку, яка звернулася до мене в розпачі. Вона була в боргах, з поганою кредитною історією, без перспектив.
Вона почала писати ту саму афірмацію, яку я використовував, і в перші тижні вона зателефонувала мені, сказавши, що, здається, все лише погіршується.
In high school And it was a usually I had,
Я попросив її продовжувати довіряти процесу. Через два місяці вона отримала несподіване підвищення на роботі, переглянула борги і почала заощаджувати вперше в житті.
the word goal
Це не збіг, це перепрограмування розуму в дії.
it was not
А тепер дозволь мені поставити тобі пряме запитання, скільки разів ти відмовлявся від чогось на першому тижні лише тому, що це здавалося важким? Ти хочеш змінити своє фінансове життя?
something I, uh,
Тоді сприймай це як невідкладне зобов'язання перед самим собою. І якщо ти хочеш поставитися до цього серйозно, ось мій особистий виклик для тебе: протягом наступних тридцяти днів вибери єдину позитивну афірмацію про гроші та пиши її сто разів на день. сто разів. Без виправдань. Без пропусків днів. Без половинчастих рішень. Якщо ти зробиш це з емоціями, з фокусом, з наміром, я гарантую тобі, що незабаром почнеш помічати ледь помітні зміни, а потім і величезні зміни. Тому що життя завжди відповідає на те, що записано найбільш інтенсивно у твоїй підсвідомості. На цьому етапі ти, можливо, все ще запитуєш себе, чи все це справді працює для будь-якої сфери життя, чи це лише красива теорія, застосована до конкретного випадку, як от раніше прокидатися або заробляти трохи більше грошей. Тож дозволь мені розповісти тобі дещо, про що ти, можливо, ніколи не замислювався. Процес зміни парадигми працює для абсолютно будь-якого результату, який ти хочеш змінити.
I was and
Якщо ти хочеш покращити свої фінанси, своє здоров'я, свої стосунки або свою кар'єру, метод той самий. Змінюється лише кінцева мета, якої ти хочеш досягти. І знаєш, як я це виявив? Саме тоді, коли я вирішив випробувати цей процес за межами фінансової сфери. Тривалий час однією з моїх найбільших труднощів було мати дисципліну з часом прокидання.
changed so dramatic that I never, system fascinated with what
Це може здатися чимось незначним, але насправді це впливало на всю мою продуктивність, мої зобов'язання, мої зустрічі і, отже, мої прибутки. Я завжди ставив будильник і, не замислюючись, натискав кнопку відкладання. Це повторювалося день за днем. І, хоч я й знав, як важливо рано прокидатися, щоб мати більш продуктивний день, стара звичка повністю домінувала наді мною.
and I want
Тоді я застосував ту саму техніку, яку використовував, щоб змінити свою фінансову парадигму.
around
Я вибрав дуже конкретну афірмацію в теперішньому часі, ніби це вже була моя реальність. Фраза, яку я писав сто разів на день, була: «Я такий щасливий і вдячний зараз, що, щойно я прокидаюся, я одразу встаю з ліжка і починаю свій день з енергією». У перші дні мій інтелект глузував з мене.
eighty-five.
Я думав: Бобе, яка дурниця, тобі вже понад сорок років, і ти тут пишеш дитячу фразу.
Wow. Um, so and the war
Але я продовжував. Я наполягав. Я дійшов до кінця. І результат. За кілька тижнів ця стара звичка натискати кнопку відкладання зникла. Це було автоматично. Я відкривав очі і вставав. Без переговорів. Без внутрішньої розмови.
of the Second World War broke out when I was about six years old.
Великий урок, який стоїть за цим, полягає в тому, що парадигма, незалежно від того, якою вона є, існує лише тому, що її роками підживлювали за допомогою повторення та емоцій.
My dad was
І єдиний спосіб замінити стару ідею – це імплантувати нову ідею з більшою інтенсивністю та послідовністю. І це стосується і тебе. Якщо сьогодні твоя проблема не в тому, щоб рано прокидатися, а в тому, щоб мати сміливість зробити дзвінок з продажу, домовитися про підвищення, почати проект, який ти постійно відкладаєш, корінь проблеми той самий, стара, застаріла парадигма, яка тебе контролює.
I never really knew my I had a brother and sister, sister brother younger, so I didn't.
І, можливо, ти запитуєш себе: але, Бобе, чому я відчуваю такий опір до змін, навіть знаючи, що мені потрібно робити? Відповідь проста: твоя підсвідомість ненавидить зміни. Вона була розроблена, щоб тримати тебе в зоні комфорту, навіть якщо ця зона є місцем дефіциту, страху та розчарування.
And my grandfather sort of like buddied up
Існують дослідження в галузі поведінкової нейронауки, які показують, що людський мозок реагує на зміни з тим самим рівнем стресу, з яким би він зіткнувся перед реальною фізичною загрозою. Ось чому ти відчуваєш тривогу, сумніви, навіть тахікардію, коли думаєш про те, щоб зробити щось поза своєю звичною рутиною. Але ось секрет: якщо ти повториш нову ідею достатню кількість разів з емоціями, з ясністю, з постійністю, твій мозок переналаштує твою модель поведінки.
with my sister, and I finally yeah, gone again.
Це не магія. Це біологія. І я знаю, що ти, можливо, чекаєш на чудодійне рішення, щось миттєве, ніби за помахом чарівної палички.
So I didn't have any real
Але справжня трансформація відбувається з малими щоденними рішеннями, накопиченими з постійністю.
and I
Тож тепер я запитую тебе, скільки разів ще ти дозволиш старій парадигмі контролювати тебе?
was very thin, low spirit.
Скільки років життя ти ще віддаси цій програмі, яка лише тримає тебе в пастці?
Uh, I guess I had very low self-esteem.
Яким би не був результат, який ти хочеш змінити, шлях той самий. Почни зараз. Вибери нову ідею, яку ти хочеш закріпити у своїй свідомості.
I knew nothing about who I was, about anything.
Пиши, відчувай, повторюй, поки вона не стане сильнішою за стару історію, яку ти розповідав собі.
І наостанок кажуть, що той, хто сьогодні приймає рішення змінити парадигму, зазвичай озирається назад через кілька місяців і запитує себе, чому я не почав цього раніше. Справжня причина, чому у тебе досі немає тих грошей, яких ти прагнеш, ніколи не була зовні, вона завжди була всередині тебе і має назву парадигма.
About that. So in those days of making was it just
Поки ти не зміниш це внутрішнє програмування, результати продовжуватимуть бути тими ж, як би ти не боровся, не старався або не намагався застосовувати нові стратегії. Тепер, коли ти це знаєш, стає зрозуміло, що ти маєш силу взяти все під контроль і створити нову фінансову реальність, починаючи з малих дій, які здаються простими, але які мають величезний вплив у довгостроковій перспективі.
they refused to put a roof over the and uh,
І якщо ти хочеш продовжувати підніматися ще на одну сходинку у своїй еволюції мудрості, щоб стати принаймні на один відсоток кращим, ніж ти є зараз, ти вже знаєш, наступне відео на екрані готове завести тебе ще далі. Щиро дякую за те, що був зі мною сьогодні, і я чекаю тебе в наступному відео.